Вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Yamaha Drag Star 400. Кого цікавить більш детальний, пишіть, дзвоніть в месенджери, зробимо залюбки. Це таке відео, просто щоб ви могли побачити, може, якісь подряпинки, чи може якісь дефектики. Тобто просто от є фото, але там може якийсь ракурс комусь не подобається, а в цьому відео це просто коротеньке таке відео, де я можу показати там стан хрому, чи стан там вихлопних труб, чи спиці, ну, чи резину, наприклад. Кого цікавить більш детальне відео, чи консультація, чи хто хоче подивитися, як він працює, їде, електрика. Все це пишіть, залюбки для вас зроблю. Все, дякую за увагу.